Робити ваша сила в обласній міській раді, які питання в першу чергу буде вирішувати. Ну, я хочу би сказати, якщо говорити про місцеві ради, у нас є сьогодні наші представники, починаючи від сільської ради, селищної закінчуючи районними радами. Там набагато більш... Життєві проблеми, які існують, розумієте? Тому всяка політика, і якщо хтось розповідає, що він буде боротися за децентралізацію, ще за якісь речі, я думаю, що він просто не розуміє можливості і те, чим повинна займатися Рада нижнього рівня або місцеві ради. Це організація життя, починаючи від функціонування структур, які забезпечують тепло та воду ж води, транспорт. Оце ті речі, яким, з якими кожен день стикається житель, починаючи від обласного центру, закінчуючи невеличким місцем, а вселі там свої проблеми, розумієте. Тому от треба оцими речами займатися, тоді можна розраховувати, що можна щось зробити конструктивне, а тоді вже як, як наслідок, то, понятно, що отримати певну довіру у виборців. Тому будемо займатися перш за все цими речами. Якщо говорити про обласний центр, то, зрозуміло, що сьогодні за останній період ми бачимо декілька напрямків, які, в принципі, провалені. І є розуміння того, як це треба робити. Ну, наприклад, транспортне забезпечення в місті Полтава. Це як приклад, просто я вам кажу. Ми сьогодні бачимо, що практично зруйнована система, і місцева влада впала під вплив і залежність від приватного перевізника. Сьогодні приватний перевізник диктує свої умови, і влада, міська влада, так скаже, або це робить тому, що в процесі разом з перевізниками, в бізнесовому процесі увазі, або вона сьогодні безпорадна в своїх можливостях своїй організації цієї роботи, ми маємо приклад Вінниці, також приблизно обласного центру, але, як на мене, нам все це організовано набагато ефективніше. Там є серйозне комунальне автотранспортне підприємство, навколо якого будується вся транспортна от робота і система в обласному центрі. Коли там є близько 100 великих автобусів, 65 тролейбусів, більше 40 трамваїв, коли всім цим керує. Відділ міськвиконкому, коли тариф 2 гривні сьогодні в Вінниці проти наших, ви розумієте, деяких тарифів на сьогоднішній день. І зрозуміло, що тоді можна вибудовувати відносини з приватним перевізником, ставити його на місце для того, щоб він сьогодні, прийшовши до наступінки міської ради, не витримував 4 гривні за проїзд. Тоді можна організовувати інрентабельні напрямки, які будуть брати. Поряд із прозоро наданими е, рентабельними маршрутами на околиці міста, ну і так далі. Тому от, е, цими речами я думаю, в першу чергу повинні займатися будуть наші депутати.